Христос посеред нас. 12 липня Церква Христова відзначає День славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. У цей день закінчується Петрів або апостольський піст, встановлений Церквою на згадку про служіння і страждання святих апостолів. Апостол Петро народився в місті Віфсаїда, був братом апостола Андрія Первозванного. Жив зі своєю сім'єю в Капернаумі і займався рибальством. Звали його Симоном, а ім'я Петро, що в переказі означає камінь скеля, за висловлену ним тверду віру у Божі об'явлення, він отримав від Ісуса Христа. Життя Петра більш за інших апостолів висвітлене в євангельських оповіданнях, тому що він увесь час знаходився поряд з Христом. Особливо сильно був прив'язаний до нього, беззастережно вірив в божественне послання Господа. За це був він удостоєний особливої близькості до Господа. Христос після трикратного його зречення, відновивши Петра в апостольському званні і служінні, триразово повторив: «Паси овець моїх». І Петро став одним з найсміливіших проповідників Євангелія. Уже в день П'ятидесятниці він навернув у Христову віру спочатку 3, а потім іще 5 тисяч чоловік. Петро прославився багатьма зціленнями, а в Іопії воскресив з мертвих Таїфу. Безтерпно свідчив про Христа перед начальниками Єрусалимськими і судом Синедріону. Був двічі ув'язнений у темниці, приречений на смерть. Але після чудесних звільнень ангелом не залишив свого проповідницького подвигу. Він побував в різних країнах Сходу і Заходу. Петро помер мученицькою смертю в Римі приблизно в 57 році. Засуджений до хреста, він, згідно церковного предання, просив розіпнути його вниз головою, вважаючи себе негідним померти як Господь.
А апостол Павло з народження носив ім'я Савл, і лише через деякий час після навернення до Христа став називатися Павлом. Він був родом з міста Тарсу, що знаходився на півдні Малої Азії, і жителі якого користувалися правами римських громадян. Виховувався при Гамалії, найвідомішому іудейському законовчителю того часу. Савл виріс переконливим захисником Мойсеєвого закону і батьківських переказів. На початку євангельська проповідь Христових апостолів викликала його гаряче обурення, і він став одним з активних і ревних їх гонителів. Він навіть був присутній при каменуванні першого християнського мученика, архидиякона Стефана. Проте був чудесним чином на дорозі до Дамаску навернений до Христової віри самим Господом. Після цього Савл хрестився і став ревним і, вочевидь, найактивнішим і найрезультативнішим проповідником та будівничим Христової Церкви, а також видатним теологом і апологетом християнства. Це саме він, як і Петро, дуже чітко і переконливо наголосив на тому, що в новозавітній церкві ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Зробивши декілька подорожей, він заснував християнські спільноти в Малій Азії, Греції і Римі. Апостол Павло був обезглавлений мечем у тому ж році, що і апостол Петро. Обидва вони, і апостол Петро, а особливо апостол Павло, багато потрудилися в поширенні Христової віри, і тому справедливо відзначаються разом у числі стовпів Церкви Христової і первоверховними апостолами. Вони обидва мученицькою смертю померли в Римі при імператорі Нероні, а їх пам'ять святкується в один день.